Дудар Марта. Етюд "Моя Дубровице". Дубровице, ти моя зима, моя весна, моя стихія, ти моя квітка, яка ніколи не зів'яне, а лиш цвістиме у дзеркалі нового майбутнього. У твоїх пелюстках зароджується геній та краса. Ти мій дощ, адже у кожній краплині твоя душа і божественна грація. Ти різна, пекуча, крижана, легка та невблаганна, але єдина, неповторна, жадана та мінлива. Дубровице, заради тебе сміюся, плачу, танцюю в парі з небезпечним полум'ям і тону в океані спокою. Ти моя казка, бо лише в тобі я бачу правдиву дитячу наївність. Ти моя музика, що з кожним новим акордом дарує мистецтво, яке живе у серцях усіх людей. У твоїй яскравій акварелі вітер, що наче вісник Бога, наділяє нас іскрою таланту побачити життя. Для тебе я відроджую, творю. Для тебе я живу, моя Дубровице. Ти моя зима, моя весна, моя стихія.